Але перша тема, з якої ми будемо починати, вона вчора ввечері сколихнула абсолютно всю Україну. І, ви знаєте, часи минають, не знаю, в соцмережах вже пишуть, що часи минають, а за українську мову далі вбивають. Ми з вами не слідчі, не можемо робити висновки з наявної інформації, що сталося, але точно можемо констатувати, що це було вбивство посеред білого дня у Львові. Біля дому вбили саму беззахисну, беззбройну жінку. Жінка, яка колись була політиком, жінка, яка є мовознавцем, яка є борець за українську мову, за права українців і так далі. Про що свідчить ця історія? Чи ця історія може говорити про те, що це все повторюється?
Ну, певною мірою так. По-перше, ну, превенція. Тобто, ну, якщо можна вчиняти такі злочини, це означає, що, ну, скажімо так, попереджувальна діяльність органів захисту правопорядку, вона не на такому рівні, якому би правильно робити. Тому що, в принципі, заказні або такого роду, ну, ймовірно, заказні вбивства, ну, це те, до чого завжди прикута увага і по яких суспільство, скажімо так, оцінює діяльність правоохоронних органів, зокрема Національної поліції і інших. Тому я думаю, що, ну, нульового результату ніколи не буває, але от дуже дивно, що коли під час воєнного стану, коли у правоохоронних органів є навіть більше повноважень, причому дуже багато свідків підготовки цього злочину.
Сусіди всі, так як ми вчора почули це.
Всі, та, і це дуже дивно, що ніяким чином, ну, скажімо, не потрапило це до уваги відповідних там правоохоронних органів. Це перше. Друге, поки що версії я чув офіційні всі три, і по такому правильному класичному підходу жодну версію не можна відкидати. І я думаю, що всі ці версії мають бути відпрацьовані максимально швидко, і суспільство, ну, по таких резонансних справах, воно має бути поінформоване регулярно. Не просто, знаєте, там, ну, довгу-довгу таку історію. Поїхали, приїхали, ми не знаємо, хто приїхав, хто поїхав, хтось полишив. Ну, знаєте, щоб це не перетворилося так, як от в звинувачення України у вчиненні теракту з боку росіян, щоб ми не копіювали російський, так би мовити, підхід до розслідування злочинів. Тобто тут не можна видавати, звичайно, таємницю слідства, але треба постійно суспільство тримати поінформованим для того, щоб суспільство розуміло, що попри те, що сталося, правоохоронна система робить все можливе для того, щоб встановити відповідно вбивцю і замовників, якщо це було замовне вбивство. І наостанок хочу сказати, що зазвичай ну, така постать, яка суперечливо, ну, як Ірина Фаріон, суперечливо сприймалася в українському суспільстві. Та версія з російським слідом, в принципі, має, ну, ґрунт, щоб, ну, скажімо так, підсилити, умовно скажімо, конфлікти всередині України, збурити в соціальних мережах зараз навколо цього людей.
Місце на життя, абсолютно.
Тому, звичайно, тут треба, щоб не лише там поліція і СБУ займалася. Там, я думаю, що треба, щоб позаймалися більше органів для того, щоб подивитися по всіх подіях до і після, і склали таку, так би, карту подій, графіки, там, ну не графіки, а таймлайн так званий, да, всіх подій, що які можуть бути причетними, щоб з'ясувати це. Ну і, скажімо так, увага перших осіб держави вже є, але, чесно кажучи, вони ж були і по інших злочинах. І у нас є, знаєте, там до вбивства людини я не прирівнюю, але я просто нагадаю, прослуховування прем'єр-міністра Гончарука було на контролі у президента України, так ми і не знаємо, хто ж прослуховував пана Гончарука.
Головкома ми теж не знаємо, хто прослуховував. Ми вже забули, ви нагадали.
І так я таких можу теж назвати, як разом із вами ми можемо зараз накидати там цілий перелік того, що було на початку з серйозною такою увагою. Але жодну версію не можна відкидати, тому що це буде неправильно. Це, ну, ми знаємо, яка, ну, на нашу думку, дуже важлива версія про росіян. От, тому, щоб слідство працювало професійно, жодна версія не відкидається, але низка версій потребує додаткових зусиль з боку інших органів, і це має бути забезпечено.
Ви сказали, що є чимало свідків, і ми, в принципі, це також бачили в повідомленнях від засобів масової інформації. А скажіть, будь ласка, чи не здивувала вас наявність стількох свідків і інформації про те, що людина кілька тижнів сиділа там на лавці, сиділа не те, що не дуже непримітна, там злилася з кущем, закамуфлювалася, а в дуже примітному одязі. Ну, коли на вулиці спека 42, а людина сидить повністю одягнена в капелюсі, в окулярах і в там шкарпетках, ну, повний детальний опис, воно трішки викликає підозріло. Це про що свідчить? Про інфантильність суспільства чи про те, що суспільство не довіряє правоохоронцям і не вірить в те, що може бути якась реакція? Чи просто така байдужість, незріла позиція?
Ну, я думаю, я про це сказав і повторюсь тепер більш розширено. Для того, щоб робити профілактичну роботу і про всіх підозрілих осіб або дії повідомлялися, має бути певний зв'язок. Тобто є видима частина роботи, є невидима частина роботи, яку ми не можемо, ну, скажімо так, не всі можуть побачити. Ця робота, так звана робота з джерелами, або агентурна робота, якщо хочете, ну, в залежності від того, з якої точки зору на це дивитися, вона, ну, після стількох, там, ну, за припущеннями, це було тижнями, навіть не днями, то мало би в такому вигляді, мало би, на мою думку, дійти до правоохоронців. І це мене дивує з двох причин. І ще ж, це перша причина, про яку я сказав, а друга причина зараз воєнний стан. Ну, це міг би бути, умовно скажімо, якийсь там терорист, який би там вибухівку закладав, чи якусь отруту там розпилював.
Вибухівку закладати вночі в будинку, не знаю.
Ну, не будемо генерувати різноманітні там погані сценарії, але, ну, мається на увазі версії.
Угу.
Але, тобто, люди під час війни навпаки мають бути більш зосереджені на питаннях безпеки. І мені здається, що трохи тут суспільство, ну, і, можливо, у Львові там якась частина громади, можливо, трохи, ну, скажімо так, ну, заспокоїлась, можливо, тому що диверсії, підривна діяльність різноманітна, це все в арсеналі Росії нікуди не поділося. Це може, ну, тому це тут треба навіть з цієї точки зору, не просто загальнокримінальної такої направленості, з точки зору протидії можливим диверсіям треба бути дуже уважними до того, що відбувається на вулицях, що відбувається в установах, організаціях, на підозрілих осіб. Звичайно, це не має бути паніка і спам, але, ну, я здивований. Ви задали питання, чи не здивований, я здивований дуже сильно, дуже сильно. Для мене це дивно. І через дії правоохоронних органів, і через відсутність уваги з боку мешканців, і належного зв'язку між правоохоронцями і, ну, звичайними людьми. Десь тут є те, що держава не змогла забезпечити.
Прогалина, абсолютно точно, тому що якщо ми візьмемо, до прикладу, якусь європейську іншу країну, а особливо якщо це буде Німеччина, і ми всі про це знаємо, і ми прагнемо в Євросоюз, то ми знаємо, як там ставляться до таких випадків.
Угу.
Навіть не до таких випадків, там інформують правоохоронні органи за найменшої якоїсь дрібниці. Велосипед хтось чужий припаркував, потрібно з'ясувати, чий це велосипед і чи це не, я не знаю, чи це не якісь терористи там його залишили.
Так і є. Так і є. Ну, абсолютно правильно. Більш того, я можу вам сказати, що ще ж є ціла низка технічних засобів фіксування. І я переконаний, що Львів ними забезпечений.
Тобто це там величезна робота зараз буде по пересуванню цієї особи, яка є, ну, умовно скажемо, про яку повідомляли люди і засоби масової інформації, автомобілі. Тобто все те, що зараз технічно зафіксовано, мобільні телефони, які там в тому місці. Ну, коротше кажучи, не будемо розкривати там всі, ну, частинку того, що відомо.
Подробиць, так.
А я думаю, це все буде відпрацьовано. Якщо на належному рівні буде скоординовано між різними відомствами, я думаю, що по силах розкрити цей злочин. І дуже сподіваюся, що він буде розкритий.
Ну, будемо, власне, на це сподіватися. Знаєте, на фінал цієї теми я дуже чітко пам'ятаю нашу з вами розмову десь на початку повномасштабного вторгнення, як ми говорили про те, що потрібно статися, щоб знову ми не зайшли на коло і не відновлювалася історія.
Угу. Угу.
І ми вже знаємо в історії приклади чимало, коли вбивали, не будемо проводити ніяких паралелей, і ми не слідчі, і нічого, але тим не менше, просто історичні факти, коли за схожих, за приблизних обставин вбивали українських діячів, українських політиків пострілами, і всі казали, що і багато інших злочинів, і всі казали, не забудемо, не пробачимо. І що потрібно зробити, щоб не допустити? Тому що цей випадок показує, що дуже легко суспільство дестабілізувати. Ну, якщо зайти в соціальні мережі, ну там просто якесь пекло твориться.
Угу.
Думки людей настільки різняться, співчуття абсолютно ніякого немає. Любили ви, не любили цю людину, але це наша громадянка, це борчиня за Україну. І те, що ви можете мати до неї якісь неприязнь, не означає, що потрібно танцювати на кістках. Це про що свідчить? Що ми знову не підготовлені до наступного етапу?
Так і є, так і є. Ну, дивіться, всі ж розуміють, начебто, ну, головою, та мають розуміти, що все те, що відбувається в соціальних мережах, ну, може підсилюватися і модеруватися росіянами. Ну, це ж однозначно.
Абсолютно легко.
Або тими українцями на кшталт там українського вибору і так далі, ну, нібито там друга Україна там, чи якась там іще.
Угу.
І такими діячами, да, може підсилюватись. Тобто тригер, розхитування, протиставлення, соціальні групи одна на одну, знову там використання цього для розколів в суспільстві. Все це начебто суспільство знає, але потім починається все те ж саме продовження і підсилення цього ефекту в соціальних мережах, навіть розуміючи, що цим користається ворог. І це дивно, тому що, ну, не те, що за 2 роки, вже за десятиліття, та, після, вже можна було би навчитися, ну, скажімо так, розрізняти.